Слава Богу. Слава. Зараз прозвучить вірш, який говорить про те, що Бог він не так дивиться, як ми люди дивимося один на одного. І те, що нас оточує, воно відображає почерк Творця. Боже, ти увійшов моє життя як сонце, що дарує тепле відчуття, як пташка, що співає навколо усім, як дощ. Який змиває пруд та пил, як світло, яке вказує дорогу, як стежка, по якій усі ідуть, як вода, яка втамує спрагу, як хліб, який додому всі несуть. Твоя любов, Ісус, доступна є усім, хто є багатий, бідний, молодий, старий, Чи є сім'я. А може, і один зовсім, чи є мета, чи ти живеш без мрій? Чи ти міркуєш, чи живеш, аби дожити, чи каже, хтось тебе люблю, чи тих нема? Для кожного, не вибираючи, кому годити, співає пташка, не відаючи, яка йде душа, а сонце світить і не вибирає, ось цьому дам, а цей не заслужив. А дощ. Який поля сади всі урошає, усім дає і не питає, а хто це посадив? Ліхтарик ввечері освітлює дорогу не тільки тому, хто за це платив, а стежка, яка протоптана по воду, є для усіх, іди лише по ній. Вода, яку з колоці всі черпають, не вибирає бути гіркою чи доброю на смак. А хліб, який печуть, усі купляють. Та в кожному будинку він потрібен. А чи не так? Творець, твій почерк є усю, усюди, велике сонце, дощ, пташки. Усі вони дають не так, як люди. Найбільший приклад є Ісусе, ти. Як безкорисливо любити. Як віддавати знову й знов, як щиро віддано служити, як бути сіячем приємних слів, розмов, ти показав, як нам усім тут жити, ти був людиною, прожив життя святе, ти постраждав, узяв на себе усі тяжкі муки, щоб мали ми життя в тобі нове, ти переміг. І ми з тобою, ти з мертвих став Воскрес, живий. І кожен, хто повірить, буде жити, спасенним буде чистий та святий. Тому, хто хоче слід приємний залишати, дивися на Ісуса, і як Він живий, тобі бажаю наче птах усім співати, щоб цю мелодію почули. І прославили Бога у тиші. Амінь.